Та й накладу ярма тесовиє, та й зорю я ниву широкою, та й насію хмелю високого, та й насію хмелю високого.
А вже сонце в розі, а ми у дорозі.
У дорозі ми з добрими людьми.
Косарики косять, вітрик подимає.
Вітрик подимає, дощик накрапає.
А ми сіно копичили, собі хлопця привичили.
Ой, чорнявого, кучерявого.
А ще будем копичити, щоб другого привичити.
Чорнявішого, кудрявішого.
А вже сонце кружком, кружком, нам додому ложком, ложком.
Ой, ложком, ложком, крутим бережком.
Наш хазяїн молоденький, в нього коник вороненький.
Коня запряже, та й на світ везе.
Ой, гук, мати гук, де козаки йдуть.
Ой, є весела я, та є доріженька.
Поки вони йдуть. Ой, весела я та є доріженька, поки вони йдуть. Що вони йдуть під рясні дуби, та є питають, та є отамана, порадує собі, да є питають, да є отамана, порадує собі. Отаман іде, як голуб гуде, да є під білою, та є березою, голівку є кладе, та є під білою, та є березою, голівку є кладе. Отамане батьку, вже час настає, та й уже наше, та є товариство, кого не сідає, та й уже наше, та є товариство, кого не сідлає.
Дякуємо. Ми ще запрошуємо другу частину молодшої склад гурту БУДИМИР та гурту Орелі.
І наступна пісня, яку ми заспіваємо, це пісня повстанська, бо всі ми розуміємо, що в той час, коли ми з вами гуртуємося, співаємо і десь підтримуємо дух один одного, єднаємося, ми розуміємо, що в цей час наші хлопці мужньо захищають нас, обороняють нашу землю, і ця пісня буде такою шаною і молитвою до всіх янголів небесних, хай вони бережуть їх там. А ця пісня, з якою, ну, насправді в свій час йшли в бій, от, і перемагали наші предки. І дай Боже, щоб сьогодні все відбулося саме таким чином, щоб вони були захищені, і, зокрема, і нашими піснями, які ми співаємо для того, щоб підтримати бойовий дух і тих, хто на фронті, і тих, хто захищає от піснею і береже свою країну. Зараз буде повстанська пісня.
Чорна хмара в половині, горе жити на чужині. Чорна хмара в половині, горе жити на чужині. На чужині горе жити, як той камінь подойняти. На чужині горе жити, як той камінь подойняти. Камень здойме, час спочине, на чужині марно згине. Камінь здойме, час спочине, на чужині марно згине. В чужім краю вітер віє, в нашім краю сонце гріє. В чужім краю вітер віє, в нашім краю сонце гріє. Вітер віє, трава шумить, а в тій траві козак лежить. Вітер віє, трава шумить, а в тій траві козак лежить. Над ним коник похилився, по коліна в землю вбився. Над ним коник похилився, по коліна в землю вбився. Не стій, коню, надо мною, бо я бачу щирость твою. Не стій, коню, надо мною, бо я Бачу щирость свою. Біжи, коню, дорогою та воротя головою.
Біжи, коню, дорогою та воротя головою.
Вийде батько розсідлає, вийде мати розпитає.
Вийде батько розсідлає, вийде мати розпитає.
Вийде мила та й заплаче, де ж ти дівся, мій козаче?
Вийде мила та й заплаче, де ж ти дівся, мій козаче?
Не плач, мила, не журися, вже твій козак оженився.
Не плач, мила, не журися, вже твій козак оженився.
Взяв він собі за жіночку в чистім полі могилочку
взяв.